Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні на ранок, на сніданок я готую спагеті з м'ясом у томатно-чесниковому соусі. Дуже швиденько і такий поживний, корисний получається сніданок. Спочатку нарізую десь сто-сто п'ятдесят грамів м'яса невеличкими шматочками. Свинина бажано, звичайно, щоб така трішки жирненька була, або те м'ясо, яке вам, звичайно, подобається. М'ясо викладаю на сковорідку, вмикаю плитку і тушкую в невеличкій кількості води. Тим часом на дрібній терці натираю отаку морквину. На велику терку натираю три помідори. Так вони получаються без шкірочки. Помідори в нас такого середнього розміру, а якщо великий помідор, можна натерти один великий. На чесникову давку вичавила три зубочки чеснику такого розміру, великі зубочки. М'ясо я залила стаканом води, холодної, звичайно, і тушкую його до готовності, до тих пір, поки майже википить вода. Стаканом води я залила м'ясо. До м'яса додаю пів чайної ложечки меленого перцю, або можна горошком перець розтовкти гарно, ще краще буде, і додати до м'яса. От знайшла на огороді такий дуже красивий перчик, товстостінний, хороший такий, є такого красивого забарвлення. І теж поріжу на дрібненькі частинки. М'ясо в нас протушкувалося на великому вогні майже до повного википання води. Тепер я додаю п'ятдесят грамів масла і тушкую м'ясо на маслі. Тушкую буквально дві-три хвилинки і додаю розчавлений чесник.
Присолюю, кидаю щепотку солі і розподіляю чесничок між м'ясом. Просмажили буквально тридцять секунд і додаємо моркву. Теж тридцять секунд просмажуємо разом з маслом та м'ясом і заливаємо помідорами. Додаємо пів чайної ложечки цукру і додаємо дрібно, дуже дрібно порізаний перчик. Боже, відчуваєте, який прекрасний аромат. Тушкуємо на невеличкому вогні так хвилин п'ять-сім. За дві хвилинки до закінчення тушкування я додаю ще одну, один зубочок чеснику. І так, в мене індукційна плитка, через те невеличка хитрість така. Перед тим, як тушкувати м'ясо, я закип'ятила воду, звичайно. Вона трішечки просто охолола, але не дуже. І через те вже майже в кип'ячу воду я швиденько вкидатиму спагеті. Для цього рецепту нам потрібно двісті грамів спагеті. Готую спагеті шість хвилин. У м'ясо з овочами викладаємо спагеті. Дуже смачно і з квашеними помідорами. Викладаємо спагеті, змішуємо з м'ясом і овочами, і виходить отакий прекрасний сніданок. Тільки погляньте. Якщо такий сніданок мій сподобався, будь ласка, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо готувати гарні страви. Підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Дуже смачно, звичайно, з квашеними і помідорами, але в мене в даному випадочку огірки квашені.